Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Голова Тернопільської облради Михайло Головко, проти якого відкрили судову справу, вирішив по-тихому внести за себе заставу, а згодом, як ні в чому не бувало, знову вийти на роботу. Напередодні НАБУ і САП затримали голову Тернопільської облради та двох заступників голови Тернопільської військово-цивільної адміністрації на одержанні неправомірної вигоди. Про це йдеться в публікації на сайті НАБУ. За даними слідства, затримані вимагали майже одну цілу вісім десятих мільйона гривень у власника підприємства за підписання актів виконання робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської облради. Також за ці кошти вони обіцяли погасити борг Тернопільської О В А перед цим ТОВ за роботи, які вже виконані та прийняті в дві тисячі двадцять другому році. Сума неправомірної вигоди становила п'ять-десять відсотків відкату за повернення заборгованості за виконані роботи. Незважаючи на те, що підприємець займався волонтерською діяльністю та допомагав армії, можновладці все одно вимагали виплатити хабар, йдеться в повідомленні. Голову Тернопільської облради та двох заступників голови Тернопільської військово-цивільної адміністрації затримали після передачі третього траншу в розмірі понад шістсот тисяч гривень. Вирішується питання про повідомлення про підозру, попередня кваліфікація, частина четверта статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Розслідування цих фактів НАБУ і САП розпочали за заявою громадянина, у якого затримані вимагали кошти. Тож після таких гучних звинувачень чиновник вирішив діяти за досить специфічною схемою. Замість того, щоб визнати свою провину і понести покарання, він, звісно ж, усе заперечував і навіть більше, повернувся на роботу і зібрав прес-конференцію для місцевих ЗМІ стосовно затримання НАБУ. На ній він заявив, що події, які трапилися двадцять шостого червня, ніщо інше, як політична розправа, цинічна та підла провокація, заздалегідь сплановане політичне замовлення супроти нього і В О «Свободи», до якої належить. Свідченням цьому, акцентував, є нібито лавина замовних статей у медіа, а також розповсюдження численних фейків. Я не перший, до мене уже багатьох націоналістів намагалися в такий спосіб дискредитувати, бо методи ФСБшників і кагебістів не змінилися. Вони одні і ті ж, щоб людину втопити, її звинувачують, на неї вливають купу бруду, а потім іди виправдовуйся, доводь свою правоту в суді і захищай себе. Ті звинувачення, які мені інкримінують, не що інше, як повний маразм, абсурд і провокація. Обласна рада уже майже два роки не має жодного відношення до бюджету. Ми не відділяємо жодної копійки, тому жодних дій щодо бюджетних коштів вчиняти не могли. Михайло Головко наголосив, що він ніколи не боявся порушувати гострі питання, зокрема щодо заборони У П Ц М П в Україні, повернення Почаївської лаври у власність громади, захисту сімейних та християнських цінностей, заборони підвищення тарифів у воєнний час та багатьох інших. Рішення, що ухвалила Тернопільська облрада, були не популістськими, а юридичними, які підштовхували державу до певних кроків.
В О «Свобода» і я, зокрема, є послідовними у наших поглядах і тому, можливо, через це викликаємо такий спротив системи, який не подобається наші погляди, переконання, позиція. На запитання телевізійників, чи отримував такий хабар, Михайло Головко твердо відповів: ніякого хабара не було, я ніколи не брав і не буду. Свої слова можу підтвердити, якщо буде потрібно, і на детекторі брехні. Голова облради підкреслив, що для нього буде справою честі довести свою правоту і свою невинність у цій ситуації. Як ми бачимо, Головко обрав стратегію «ці руки нічого не крали». Та справа проти нього говорить про протилежне. Так чи інакше, допоки його провину остаточно не підтвердять чи спростують, досить дивно робити вигляд, що нічого не відбувається і займати чиновницьке крісло ймовірному хабарнику. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.